Друзі, всім привіт! З вами я, канал Кальянний Гід, і сьогодні у нас на обзорі два таких крутезних бокса від MOLFAR. Один і другий. MOLFAR — це український бренд, родом із Закарпаття, дуже крута фірма. І зараз ми будемо оглядати табачок. Це великодній, а це лінійка топових смаків. Тут середня, легка і крепка лінійка. Пробіжимось по вкусах, що в нас тут є. Три лінієчки, легка, середня і спіріт, жорстка, плюс-мінус має накурювати. Це у нас варенички з вишнями, ось такий. Фьорд, скандинавські фрукти, асаї ягода. Едем. Едем у нас входять літні фрукти, жуйка айс. Далі переходимо до середньої.